Віталій Баталій шахів грає проти Креналба. 1, 2, 3. Хорватія, рейтинг 1826. Так, захист Німцовича. Окей. D6. Отак от, да? Старіндійка. Або Пірц щось він тут мутить. Ну, давай Е5, окей. Захоплю простір. Так умовив ти мене. Ти мене умовив. Ну, давай 2-0, добре. Я Е6 хотів тикнути, але побачимо. Хочеш тут щось чук-чук. Ми просто зробимо такий бар'єр. Він хоче, можливо, поміняти мого коня і чіплятися до пішака. Ми просто так чисто почекаємо від нього якоїсь. Тут, можливо, попрошу коня. Тому я не знаю, коли він піде просто. І на всякий випадок від c5. Можливо, цього ще будемо виганяти коня, не знаю. Так. Обов'язково хід я цей роблю. Чому? Тому що тепер відкривається діагональ А3 F8. А, кінь туди йде. Ага. Угу. Еге. Ага. Угу. Понятно. Ну, добре. Так, пішак може у нас десь підпасти. Тепер у нас класні поля, з яких можна кудись та й піти. Це 4 БП, це 5, наприклад. Він сюди пригне. Давай якогось коня підведемо. Так, що за хід? Ферзь D7? Для чого це? Я не знаю, мене кінь йде на C5. Або на F6, до речі. I don't understand me. What the hell are you doing? Я не розумію вас. Напав.
Тепер тут може провиснути в нас щось. Трошечки так покращуємо слона. Трошечки. Трошечки. Картошечки. Такс. Лізе сюди, чувачок. Він тут вдарить, да? Ну-ну. І тут може залізти. Да-да-да-да-да. Ну, давай потихеньку перейдемо сюди. Не поспішаємо, поки ми нікуди. Він може, звісно, по білим полям пограти. Значить, це 4 хід обов'язковий у нас. Кінь F4, кінь, слон Е4, наприклад. Хоча можемо сюди піти. Виглядає, звісно. Просто що мені з цим конем робити, я не знаю. Тому давай так. Ну, чисто полякаємо його. Так, він спровокувався, це добре. Це добренько. Тепер на різні такі ходи вже поле d6 у нас буде. На цю двіжуху ми можемо замутити. Що? Опс, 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 опс. Ага, можемо пожертвувати пішака. Для чого? Не знаю, поки так. Не хочу поки жертвувати. Проженем кобилку. Ну, окей, міняюсь.
Що ти, лисий? Плаки-плаки? Що ти, лисий? Плаки-плаки. Що там? Не вийшло зробити флажка мені? Чек. Ну, тобі плаки-плаки. Тут шаху нема в тебе. Бачите, як на прапорця суперник вирішив зіграти і програв. Іноді треба думати, коли у тебе багато секунд і не хоче робити хід. Хоче сам програти по прапорцю. Я тобі просто похлопаю.
Образився суперник. Ні, він програв, ні. Чому ти не робиш хід? 67 на 60. Подивимось коротенький аналіз. Так, тут я захопив центр пішаками. І суперника кінь стоїть на c6. Невдало. Ну і кінь на b6 також такий собі. Зазвичай треба тут грати c5, а тут кінь заважає. Щоб якось боротися з цим центром. Тут кінь d2. Сильніше було. Тут кінь f6. Треба було все-таки йти на цю позицію. А, ну да, звичайно. Я навіть не подумав, що після розміну на e5 кінь відразу з темпом стає. З таким слоном, з таким конем. Чорні тут далеко не доїдуть. Я вирішив почекати з розміном цього чорнопола. Так, цей комп'ютер каже, поганий хід. Треба просто було, ну, мабуть, знову сюди кудись давим. Окей. Так. Це поганий хід, бо він міг просто пішачка з'їсти і висить в мене слон. Якщо я б'ю тут, то він конем з-під бою втікає. Тут. Він сам міняє чорнопола, і чорні поля дуже слабкі біля короля, тому позиція в нього погана. Ну і плюс простору у мене набагато більше. Я захопив, у мене пішак перейшов цю лінію демаркаційну. Ну, цей пішак, окей, він, скоріше за все, втрачається тут, але в центрі і на королівському я вже піддавлюю на короля. Почав він грати на час, ясно, 3 секунди, але міг би щось замутити водички. Якось просто швиденько клацає і просто позиція погіршується, погіршується. Так. Тура F7 був хід. Ну, ферзем брати, то ми б'ємо ферзя, а якщо турою, то ми б'ємо тут. Мат просто. Така вже тактика була. Якщо є така тактика, то це означає, що ваша позиція краща. Набагато.
Що у суперника багато слабкостей, які він не може втримати. Так, і тут у нього була нічия, скоріше за все. Ні, не було. Тут король H2 треба було зіграти мені. Угу. Окей. Він би дав би шах, король G2. Він би повернувся. А ми слон А2. Ми просто міняємо курс, да? Чіпляємо сюди інших слабкостей. Ну. Окей. Тут аж 5 було краще. Да, я ж не зможу брати, тому що в мене зв'язка. Треба було, да, щось типу ферзь H3, король G7, слон D3. Ну тут ще тримається позиція чорних. Ну, а тут, якби, уже все. Good game well played. Нема відскоку, тут коник зв'язаний, ну це вже. Тут уже йде мат.